Кохання. З чим тільки його не порівнюють і як лише не називають. Це і храм двох сердець, і будинок людського щастя, в якому дружба зводить стіни, а кохання утворює купол. Чи можливо диво? Їх було двоє. Він і вона. Вони жили звичним для себе життям і ніколи не могли повірити, що один момент його так кардинально змінить. Вони познайомилися та ніколи не могли подумати, що небеса приготують для них стільки перешкод. Вони розпочали спілкування. Вона була зовсім неприступним, трохи гордовитим дівчиськом, а він все намагався розтопити її крижане серце. Та лід в її серці не танув. Він не покидав можливості, телефонував, турбувався та вірив, що в них все вийде, і вони будуть разом. Вона все ж таки дозволила спілкуватися, та це тривало недовго. І просто якоїсь миті вона захотіла викреслити його із свого життя. І вони розійшлися. Здавалося, що ці двоє більше ніколи не будуть разом. Та всі, хто так думав, помилялися. Минув час, і доля все ж знову дозволила їм зустрітися. В його очах вже палав вогонь, радість переповнювала його від однієї лише зустрічі, а вона залишалася все тим же гордовитим дівчиськом і вже вдруге відмовила йому. Здавалося, ніби там, в небі, хтось не хотів, щоб ці двоє були разом. І їхні долі, як здавалося, цього разу розійшлися назавжди. Але ж ні, це знову було помилкою. Вона була розчарована після невдалих стосунків. Він слідкував за її життям, розпитував у подруг, та вона і не звертала на це увагу. І він вирішив, якщо не зараз, то більше ніколи. Якщо зараз вона не стане моєю, тоді так і судилось бути. І вже втретє він наважився розпочати спілкування. І вони не могли подумати, що саме після цієї зустрічі розпочнеться таке велике та щире кохання. Вони знайшли один одного і жили тепер одним життям. Десь смішним, десь солоним, загалом звичайнісіньким життям двох найзвичайнісіньких щасливців. Вони були щасливими, тому що були удвох, а це набагато краще, ніж бути поодинці. Він носив її на руках, ночами запалював зірки на небі. Вона чекала його, зустрічала і проводжала.
Диво можливе. Воно абсолютно реальне навіть тоді, коли ви в нього не надто й вірите. Воно приходить та змінює ваше життя, збагачує його кольоровими фарбами, щирими емоціями та почуттями. Диво поруч, воно близько. Тільки не потрібно відштовхувати його від себе. Наступного разу воно може постукати до вас вже не скоро. А що таке по-справжньому кохати? Це коли ти хочеш бути з людиною завжди. Хочеш слухати її, що б вона не говорила. Просто хочеш бути з ним, дивитися в його очі і бачити в них своє щастя. Коли ти віриш кожному його слову. Це коли ти тримаєш його за руку і не хочеш відпускати, коли йому вже час іти. Це коли він обнімає тебе і тебе огортає тепло. Ти злітаєш на сьоме небо від щастя. Це коли засинаєш і прокидаєшся з думкою про нього. Коли турбуєшся, піклуєшся за нього, мрієш про спільне майбутнє, боїшся відпускати надовго, ревнуєш, ображаєшся, але при цьому все одно кохаєш. Щастя прокидатися зранку і розуміти, що десь там він також думає про тебе. Приємно засинати і знати, що він знову думає про тебе, так само, як і ти. Приємно чути щирі та теплі слова, усміхатися і розуміти, що він є, що готовий зробити абсолютно все заради тебе. Приємно відчувати опіку, ласку, тепло, любов, таку щиру та ніжну. Поруч з ним хочеться бути такою беззахисною, знаючи, що він тримає міцно за руку і ніколи більше не відпустить. Чути слово «кохаю» і відчувати, що це насправді так. Поруч з тобою я хочу бути завжди. Так добре та легко, коли ти поруч, та так сумно, коли тебе немає. Так хочеться, щоб наша любов тривала вічно. Зі мною буває нелегко, я знаю. Але навіть коли я злюся, то все одно люблю тебе. Час з тобою летить непомітно, і так хочеться, щоб він тривав вічно. Не обманюй мене, прошу, ніколи. І ні за добра, ні задля мого ж блага. Хай та правда буде болючою, наче уколи, але все ж таки це буде дійсно правда. Не кажи мені слів, яких я не заслужила, лиш кажи мені те, що і справді варто знати.
Не питай мене, чи колись я палко любила, бо я лиш віднедавна навчилася сильно кохати. Не люби мене, прошу, якщо в серці хтось інший є поруч. Не губи мою душу терпкими для мене словами. Краще вдінь на мене для захисту обруч, обруч захисту від сумної в кінці мелодрами. Не пускай мою руку, якщо вже взявся тримати, і люби мою душу, хоч вона й з колючками. І кохай до кінця, раз поклявся вже вірно кохати. Коханий, напевно, ти вже давно зрозумів, що це наша невеличка та така романтична історія кохання, яка розпочалася дуже давно. Але сьогодні в нас перше свято. Саме рік тому назад ми вирішили, що нам все ж таки судилося бути разом. Я дуже щаслива поруч з тобою. Твоя любов окриляє мене. Я дякую тобі за те, що ти поруч. Я дякую тобі за все, що ти робиш для мене. Я знаю, що доля приготує для нас ще дуже багато випробувань. Але я вірю, що вдвох ми зможемо все, адже в наших серцях палає любов, вічне кохання. Зі святом тебе, милий! Я дякую тобі за цей рік. Наш рік. Я люблю тебе.